Буряк, м'ясо, морква та багато інших інгредієнтів для приготування борщу вчилися малювати діти в рамках майстер-класу, який провели в офісі Молодіжного парламенту Кременчука. Родзинкою заняття було одночасне малювання двома руками – і правою, і лівою.
Задача була, ми малювали простим, прости, спочатку простими олівчиками, да, двома руками, лівою і правою. Ну, для, для розвитку, там, сказати, уяви, координації, щоб їм було цікаво, що якийсь незвичайний метод малюнку, тобто синхронно двома олівцями. От, а вже розфарбовуючи, да, теж намагалися підбирати кольори, відтінки, щоб більш було яскраво, цікаво для них. Ну, взагалі, от просто проводили гарно час.
Найважчим для дітей було малювання лівою рукою, але вони впорались. В цілому майстер-клас усім сподобався, і діти з нетерпінням чекають на наступний.
Ми сьогодні робили борщ. Я дуже погано малюю лівою рукою, дуже погано. Я правиш. Мені сподобався майстер-клас, дуже приємно.
Я рисовала борщ. Я очень люблю рисовать, и когда я вырасту, я хочу стать художником. Сначала мы рисовали кастрюлю, потом конфорку, а потом разукрашивали еще.
Батьки із задоволенням приводять своїх дітей на заняття до молодіжного парламенту та вдячні волонтерам, що дають можливість дітям спілкуватися з однолітками та творчо розвиватися.
Ми вже вдруге у вас. Перший раз вони, здається, що ж ліпили. То це дуже допомагає дітям бути в колективі, тому що зараз дуже важко, їм вони не можуть не з однокласниками поспілкуватися, все через Viber або комп'ютер, а вживу більш, більш, я думаю, для них буде добре.
До майстер-класів можуть долучитися і кременчужани, і діти-переселенці за попереднім записом.
Долучитися до них можуть всі бажаючі, знайшовши нашу сторінку в телеграмі Молодіжного парламенту Кременчука та записатися під час того, як ми робимо анонси. В гостях у нас сьогодні Роман Кучер, керівник гуртка «Апельсин», об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Маючи нагоду, хочемо сказати йому дякую, тому що малювання двома руками одночасно – це щось таке, ну, чого у нас взагалі ще не було, це взагалі незвично. І дуже багато дітей хотіло потрапити на це заняття.
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.